Ця казка про білочку, яку звати Луша. В минулій частині вона вирішила прямувати за мрією, стати машиністом потягу та створила першу в історії лісу колію, бо який потяг без колій.
Луша знала, що для вагону потрібні найкращі матеріали. Рано вранці, ще до того, як сонце встигло пробудити ліс, вона вирушила на пошуки. Її маленькі лапки перестрибували через коріння, м'яко ступали по моху, а очі уважно шукали те, що могло стати в нагоді. І ось Луша знайшла перший скарб. Старенний повалений березовий стовбур. Його деревина була світла, легка та рівна.
Ось з цього я зроблю дошку для вагону.
Промовила Луша, лагідно погладивши білу кору.
Він буде красивий і міцний.
Зубками та гострими кіхтиками вона почала обережно відламувати тонкі березові пласти, збираючи їх до купки. Потім так само знайшла кілька старих гілок дуба і липи, що впали після бурі. З дубових сучків вона задумала зробити основу, бо дуб – дерево сильне і надійне. Повернувшись на свою галявину, Луша розклала матеріали і почала майструвати. Спочатку вона склала з гілок каркас вагону, міцний і рівний, щоб усе добре трималось. Вона використала чудовий лісовий клей, липкий сік сосни, який зібрала напередодні. Тоненькими лапками білочка змащувала стики соком і міцно стягувала каркас павутинням, що його позичила в павучихи Гелії. Гелія радо поділилась своїми найміцнішими нитками, бо добре знала, коли мрія щира, їй варто допомагати. Березові дошки Луша обережно укладала на каркас. Вона підрізала їх так, щоб не залишалось щілин, через які могла б потрапити нічна прохолода чи дощова вода. Кожну дощечку вона перевіряла, чи рівна, чи добре лягає, чи не тріщить. З середини оббила вагон м'яким зеленим мохом, щоб у ньому завжди було тепло та затишно. А ще Луша поклала на підлогу сухе листя й тонкі травинки. Це було наче килим, що шурхотів при кожному кроці.
Мій вагон буде не просто вагоном, а домівкою для мрій.
Шепотіла собі Луша.
Щоб усім, хто в ньому поїде, було тепло і добре. Тепер найцікавіше – колеса.
Луша довго думала, з чого їх зробити, щоб були гладкі та круглі. І ось зранку вона знайшла ідеальне рішення. Під березою лежали зрізані кимось гілки. Їх зрізи були рівними і круглими, мов справжні колеса.
Луша обережно відпиляла тонку кірку і згладила краї камінчиком, щоб ті не були гострими. Вона приєднала ці дерев'яні круги до вагону за допомогою маленьких прутиків, що служили вісями. Щоб колеса добре обертались, білочка змастила прутики бджолиним воском. Коли звірі бачили, як білочка, зосереджено морщачи лобик, тягне важкі гілки чи котить березові круги, вони не могли втримати сміху. <laughs> Та хто ж таке видумав, білка з вагоном? Гукали вони з кущів регочучи.
Хіба білки на потягах їздять?
Але Луша не ображалась, вона просто усміхалась тихо й лагідно, адже в серці своєму вона знала, ці насмішки не зупинять її, навпаки, вони тільки додадуть їй сили. Коли вагон був готовий, Луша довго сиділа поруч і милувалася своєю працею. Вагон вийшов легким, затишним, мов маленька хатинка на колесах. У ньому було все для мандрів, м'який мох для відпочинку, гілкові поручні для безпеки, маленькі віконця між дощечками, крізь які пробивалось лісове світло.
Це тільки початок.
Тихо мовила білочка, торкаючись лапкою свого вагону.
Попереду ще багато роботи, але жодна мрія не стає великою відразу. Вона росте разом з працею.
І вагон мрії став ще одним кроком на шляху до здійснення того, у що Луша вірила понад усе. Коли вагон був готовий і стояв на блискучих від світлячкових вогників коліях, Луша зрозуміла – справжня мрія лише починається. Адже вагон без руху – це просто хатинка на колесах. А їй хотілося бачити, як її потяг оживає, котиться лісовими рейками, весело посвистуючи і залишаючи за собою слід мрії. Вранці й вечорами, а іноді й уночі під зорями, Луша вирушала на пошуки чарівних частинок для свого потяга. Вона добре знала, природа дає багато, але для потягу потрібно ще й запчастини з різних механізмів, які могли загубити люди. Луша обережно нишпорила біля стежок, де часом залишалися загублені речі людей. Там вона знайшла розбитий кишеньковий годинник із латунним корпусом. Луша обережно розібрала його і вийняла маленькі зубчасті коліщатка, що від сонця блищали, мов краплі роси. Їх оберти нагадували їй рух зірок у нічному небі. Далі вона натрапила на пружини від зламаного іграшкового солдатика. Ці пружини були тугі, блискучі та ще цілком придатні для справи. Ще далі, під купою листя, Луша знайшла шматочки магнітів від компаса, маленькі, але сильні.
Вона зносила всі ці скарби у свою майстерню, під великий дуб, де завжди було затишно й не капала роса. День за днем Луша влаштовувала справжню лабораторію під відкритим небом. Вона розстелила листя, щоб не губити дрібні деталі. Маленькими лапками обережно поєднувала пружини й коліщатка, намагаючись зрозуміти, як їх можна примусити рухати вагон. Зубчасті коліщатка вона з'єднувала тонкими лозинами й краплинками соснової смоли для зчеплення. Луша зосереджено нахилилася над своєю роботою, і часом навіть пташки замовкали, зачаровані її працею. Вона пробувала різне, ставила пружини поперек і вздовж, змінювала порядок коліщаток, прив'язувала магніти до осей коліс, щоб вони краще тримались рейок, робила маленькі важелі з кістяних паличок, що знайшла в порожніх равликових мушлях. Часом вагон хитався й падав, часом зовсім не рухався, але Луша не зупинялась.
Кожна невдача – це лише ще один крок до перемоги.
Шепотіла вона собі і знову бралася за справу. Одного вечора, коли зорі вже сходили на небо, Луша востаннє підкрутила пружини і з'єднала їх з важелем. Вона відступила на кілька кроків, глибоко вдихнула свіже нічне повітря і натиснула ричажок. І, о диво! Вагон плавно рушив уперед. Він рухався повільно, але впевнено. Колеса оберталися, пружини рівномірно розмотувались, а магніти міцно тримали його на коліях. Луша застрибала від радості. Її хвостик весело підстрибував за нею.
Він поїхав! Мій потяг ожив!
Радісно вигукнула вона. Її потяг рухався завдяки силі пружин, які Луша заводила власноруч маленьким ричажком, зробленим із гнучкої гілочки. Коли пружина розмотувалась, вона передавала рух зубчастим коліщаткам, а ті – осям коліс. А вже від осей обертались самі колеса. Магніти не давали вагону з'їхати з рейок, міцно притягуючи його до металевих вставок, які Луша зробила з уламків різного залізяччя. Потяг міг їхати близько п'яти хвилин без підзаводу, і це була найдивовижніші хвилини для білочки, бо тоді вона відчувала себе справжнім машиністом. З того дня Луша щодня показувала лісовим малюкам свій потяг. Вона пояснювала їм, як працюють пружини і коліщатка, і як важливо не боятися складного, бо навіть маленькі лапки можуть створити велику справу, якщо серце сповнене віри й наполегливості. Білочка прокинула ще до сходу сонця. Її маленьке сердечко било швидко, мов крила колібрі, бо сьогодні мав здійснитись той день, про який вона мріяла з самого початку. День, коли її потяг поїде вперше.
Вона востаннє перевірила пружини, затягнула ричажок, змастила осі крапелькою бджолиного воску і ніжно погладила вагончик лапкою.
Сьогодні ти станеш справжнім потягом, мій друже. Ми разом покажемо лісу силу мрії.
Чутка про те, що Лушин потяг готовий вирушити в першу подорож, рознеслась лісом швидше за вітер. З кожного кутка великого зеленого дому сходились лісові мешканці. Тут були і мудрий їжак з сивими голками, і веселий заєць, що завжди любив жартувати, і сорока балакуха, яка не могла пропустити жодної новини. Навіть ведмідь, що зазвичай у цей час дрімав у берлозі, неквапно прийшов подивитися на диво. Спершу звірі стояли осторонь, перемовляючись. Невже вона й справді змусить його їхати? То це ж білка, а не машиніст. А може, просто пограється та й все? Та щойно Луша сіла в кабінку, взялась лапками за важіль і, затамувавши подих, завела пружини. Ліс завмер в очікуванні. Раптом потяг злегка здригнувся. Колеса почали обертатися, і вагон плавно рушив уперед. Спершу повільно, наче боязко, потім упевненіше, швидше, залишаючи за собою тонкий слід у траві, мов ниточку мрії. Пружини рівно працювали, магніти тримали вагон на коліях, а світлячки, що вже не спали, засяяли навколо від захвату, додаючи вагону чарівного сяйва. Луша сиділа в кабінці, тримаючи лапками кермо з гілочки, і від щастя її очі блищали, яскравіше за світлячкові вогники. Її маленьке сердечко співало пісні радості.
Я змогла! Моя мрія їде!
Звірі стояли, мов зачаровані, їхні очі широко розплющились від подиву й захоплення. Ніхто не сміявся більше. Навпаки, вони дивились на білочку з повагою й теплотою. Сивий їжак поважно підійшов до колій, коли потяг зупинився після першого кола, й уклонився Луші. Вибач нам, Лушо, що ми сміялись з твоєї мрії, промовив він лагідно. Ти навчила нас, що з терпінням і працею можна здійснити навіть найнеймовірніше. Ти справжня майстриня і велика мрійниця. І ці слова були щирими. Навіть ведмідь похитав головою й пробурмотів. Еге ж, не все таке вже й смішне, як здається спершу. З того часу кожна стежка лісу, кожна гілочка пам'ятала: не смійся з чужої мрії, бо, можливо, ця мрія колись прокотиться лісовими коліями і вразить тебе силою маленького, але безмежно сміливого серця. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь.
Підписку залиш, і казка прийде.
У новий чарівний вас світ приведе.